Доброго ранку, в ефірі Вечірній Київ, мене звати Коза Півгор, а розібратися над цим питанням нам допоможуть експерти. Тренер Росто Жуар Райт і шукає себе Една Гамберг. І так, сьогодні на, нам прийшов гості найпопулярніша зірка Німа Шнайдер, улюбленець Козлов. Здравствуйте, Німа, ви дивитесь Вечірній Київ. Так. На календарі сьогодні вівторок, дев'ятого грудня. Все, все. Менше обіцяти на все, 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 поки ще на все, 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 все. Що якась? <coughs> Все, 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 на все. <coughs> На кашлі. Німа, розповідайте, а хто ж ви таке розумничок? Що б ти розумничок? Ух, менше обіцятися, але все ж ніколи не потерпляй. Потерпляйте, употребляйте. Употребляйте? Я кажу, употребляйте. А-а-а. Не кажи такого. Я тобі ніколи не заважався, поки залишаєшся між кожними. Я би кожному. А ну иди сюда! Что случилось? Я не хочу. Что случилось, я спрашиваю? Уф. Заткнись, пришел. Закрой рот отсюда! Пошел вон отсюда! Ты наказанный казал. Не хочу наказывать. Закрой рот, я сказал. Таким був Вечірній Київ. Ми зустрінемось у середу. На все добре, до зустрічі.
Под Новый год. Под Новый год. Приходит чудо, чудо. Под Новый год. Под Новый год. Приходит чудо, чудо. Под Новый год. Под Новый год. Приходит чудо, приходит чудо. Под Новый год.